Дякую. Я дуже дякую за те, що у мене є можливість з цього приводу виступити. Я приймаю отець Кирил пас. Отець Кирил говорив про юрисдикційні там біля церковні медіа. Я хочу своєю чергою протиставити медіа світські і релігійні, тому що, ну, ви ж знаєте, що у нас медіа, це, в принципі, це у нас і третя ніжка до столу, і четверта влада, і п'ята колона, і все, що завгодно. Тобто у нас медіа можуть підштовхнути дуже важливі процеси і можуть зламати життя дуже багатьом людям. І коли наприкінці 23-го року мене особисто було запрошено спробувати сформувати якусь іншу політику для релігійного медіа, ну, зокрема, «Релігія в Україні», ну, переді мною було таке питання, що робити, як робити, як зробити так, щоб вийти з цієї класичної такої парадигми, коли медіа, які займаються релігією, висвітлюють вузькоцерковні інтереси якісь. Я тут, до речі, почну з такого парадоксу щодо нерелігійних медіа, коли мене запрошують щось писати для звичайних світських медіа, там великих порталів, я перше питання ставлю, а гонорар буде? І мені відповідають, ой, ви знаєте, ну для нас релігійна тема, вона ж побічна. Тобто, щоб ми не плекали якихось ілюзій щодо того, як працюють світські медіа, для них, в принципі, в цьому контексті важливі заголовки, клікабельність і так далі. І від того вони вже формують зміст, який, в принципі, може бути дуже руйнівним. І я от думала, що нам робити, а якраз це було на тлі подій, здається, в Хмельницькому, коли, скажімо так, переходив храм з Московського патріархату в ПЦУ, що робити і як зробити. І я вирішила, що ми займемо таку трошки не мейнстрімну тактику абсолютно. Це буде дуже вразлива тактика, це дуже вразлива позиція, але мені на той момент здалося, що я, в принципі, вже досить сильна людина, щоб дозволити собі свідомо стати на вразливу позицію. Перше, що ми зробили, це ну, банальна елементарна річ, ми відмовились від використання приставки МП до УПЦ.
Ну, це було дуже ризиковано, і я вам скажу, прилетіло, мені прилетіло, тому що люди вважали, що таким чином ми легалізуємо прихований московський патріархат, тобто ми дозволяємо московському патріархату обманювати людей в тому, що вони Українська православна церква. Я виходила з протилежної логіки, що я хочу легалізувати українськість в УПЦ, яка канонічно пов'язана з московським патріархатом. Я не знаю, права я чи не права, але оскільки я була в Київському патріархаті з 2005 року, то мені здається, що МП – це така була приставка, як ну, протилежна приставка до КП. Тобто була УПЦ КП, була УПЦ МП. Вони так в парі працювали. Мені здалося, що якщо є ПЦУ, нехай буде УПЦ, вони так себе називають. І ще було прийнято рішення, що ми відмовимось від використання таких епітетів, як там гундяївська секта, ФСБшна секта і так далі. Ми стали вживати титули священників і ієрархів такими, навіть тих, які, в принципі, ну, того ж патріарха Кирила, да, в тому вигляді, в якому вони існують з формальної точки зору, тобто за внутрішніми правилами. І у нас тому патріарх Кирила, не Гундяйка, Гундяєв і так далі, і тому подібне. Тобто, в принципі, ми на рівні риторики вирішили залишитись в якихось межах академічної, я не знаю, нейтралітету, врівноваженості, як хочете це називати. Звичайно, що інші медіа обирають свою політику якусь, ну, але що я, коли почала займатися порталом «Релігії в Україні», що я відчула всередині себе? Для мене новина, яку ми ж новинарі, так? І я дивлюсь на новину на якомусь сайті, на якому, ну, от я от просто так, така солянка, от, така екстракт, ну, щось, гундяйські попи по безпреділу захопили храм, який напередодні громада, де громада напередодні проголосила про перехід до ПЦУ та деокупацію храму. Ви знаєте, особисто для мене, в принципі, така новина вже, ну, під великим питанням, тому що мені здається, що там вже існує якась маніпуляція. Тобто ми, в принципі, маємо зараз констатувати, що те, що ми бачимо навіть як західні респектабельні ЗМІ висвітлюють російсько-українську війну, да, що ми маємо зараз кризу журналістських стандартів. Вони дуже дискредитовані. От. І я вважаю, що нейтральне подання новини, нейтральне, тобто без використання таких маніпуляційних епітетів, це, в принципі, повага до читача. Чому? Тому що нагнітання істерії, воно виключає критичне мислення. А я вважаю, в принципі, що сьогодні, в 21 столітті, ну, застосовування критичного мислення – це одне з базових прав людини. І я вважаю, що медіа сьогодні на семантичному якомусь рівні просто ну, легалізують, ну, вже не просто розкол, а стан ненависті. Вони його закріпляють, і ми залишаємо цю історію нашим дітям, які, ну, ще не зрозуміло, як вони справляться з цією історією. Так? Я не дуже люблю афоризм Померанца про те, що диявол починається з піни на губах Янгола, але мені здається, що в даному конкретному випадку, в нашому випадку, це працює. От. І, ну, я не знаю, чи буде з цього толк, наскільки та тактика, яку ми обрали для, принаймні, релігії в Україні, вона буде грати позитивну роль, вона поки не мейнстрімна, ми це чудово розуміємо, але, в принципі, люди, наскільки я от за 2 роки побачила, вони вже звикли до того, що в медіа, які не пов'язані з УПЦ, можуть писати УПЦ, наприклад, без додавання МП. І я буквально вже на завершення скажу, що вчора я почитала нові висловлювання голови МЗС Російської Федерації Сергія Лаврова, який знову висунув серед умов до ведення переговорів про примирення збереження всього російського, в тому числі канонічного православ'я. І ну, мені здається, що це, якщо це вже потрапить в документи Великої угоди, то це буде вимагати офіційного перейменування УПЦ, якщо вона на це піде, звичайно. Тоді ми вже ну, змінимо іменування тієї частини УПЦ, яка стане іменуватися як частина Російської православної церкви. Тобто це такий досвід, яким я хочу з вами поділитися. Мені здається, в принципі, що це на даний момент працює все-таки на позитив. Воно не вистрілює швидко, тому що людям треба звикнути до того, що єпископ ПЦУ не пишеться в лапках. Ми один одного весь час виносимо за дужки. І мені здається, це, ну, ненормально і по-людськи, і по-християнськи. Дякую.